У звільненій Андріївці, що розташована за десять кілометрів від Бахмута на Донеччині, ніде поставити український прапор. Знищені абсолютно всі будинки. На момент окупації людей в селі вже не було, розповіла староста округу. Село дуже маленьке, там не було власної інфраструктури та відділення пошти. До початку повномасштабного вторгнення в Андріївці проживали сімдесят сім людей. Нагадаю, третя штурмова бригада звільнила село учора. Взяття та утримання цього населеного пункту, за словами військових, це шлях до прориву на правому фланзі від Бахмута і ключ до успіху всього подальшого наступу. Третя окрема штурмова бригада показала один із фрагментів, як звільняли Андріївку. Після знищення командирів російської бригади чимало окупантів ще переховувались в оточеному селищі. Українські бійці здійняли у небо безпілотник із гучномовцем та оголосили ворогу ультиматум.
Мы знаем, что группа «Авангарда» находится сейчас в двух домах, и мы предлагаем вам сдаться по одной простой причине. Нам нужен обменный фонд. Ежели вы не изъявите такого желания, мы вас всех уничтожим. Желания, сноровки и всего остального для этого у нас более чем предостаточно.
У результаті бойової операції, повідомили в бригаді, частина окупантів здалася. Рашистські телеграм-канали поширюють інформацію, нібито сьогодні зе ес у за допомогою західного озброєння обстріляли житловий район «Сокіл» у тимчасово окупованій Новій Каховці на Херсонщині. Насправді ж на житловий район у Новій Каховці впала російська авіабомба. Скинули її з літака Су тридцять чотири. У результаті загинула людина, щонайменше ще дванадцятеро травмовані. У Центрі протидії дезінформації зазначають, що російські пропагандисти навмисно звинувачують зе ес у у своєму теракті, щоб дискредитувати українську армію та просувати наратив, нібито наші захисники ведуть війну проти мирного населення. До України повернули тіла п'ятдесяти одного захисника України, повідомляє Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Загалом за два роки роботи вдалося репатріювати тіла тисяча вісімсот тридцяти двох українських оборонців. Народного депутата Нестора Шуфрича, обраного від проросійської партії О Пе Зе Же, триває обшук. Ес Бе У знайшла заборонену російську символіку і нагороди. Серед знахідок і документ зі схемою автономії для Донецької та Луганської областей. На документі, датованому липнем чотирнадцятого року, стоять підписи позбавленого нині українського громадянства екс-нардепа Віктора Медведчука та самого Шуфрича. Крім того, у нардепа, якого перевіряють на причетність до державної зради, виявили георгіївські стрічки, медалі та кітелі Збройних сил ер еф.
До того ж, як свідчать матеріали розслідування, Шуфрич намагався розпалювати проросійські настрої в українському суспільстві. Наразі за місцями проживання фігуранта та у його близького оточення провели сорок п'ять обшуків. Йому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми.